Який побутовий хак, ви думали, знають усі, доки не виявили, що ним користується лише ваша дивна сім'я. Можливо, це звично для деяких сімей, але коли я розповідала про це друзям у старших класах, вони дуже здивувались. Моя бабуся надсилала кожному онуку листівку на всі важливі події, а на більші свята вона завжди клала в неї купюру 10-20 доларів. Пам'ятаю, як я обмовилась, що отримала від бабусі гроші на День Святого Валентина, і мої друзі зніяковіли, адже їхні бабусі та дідусі дарували подарунки лише на Різдво та дні народження. Коли ми подорослішали і у неї з'явились правнуки, вона почала надсилати і їм листівки на всі свята. Мій двоюрідний брат жив у підвальному приміщенні бабусиного будинку, але вона однаково надсилала йому листівки поштою, щоб її правнук радів, бо йому принесли листа. Моя бабуся була найкращою, і я сумую за нею щодня. Азійські міленіали з дитинства знають, що посудомийна машина – це просто сушарка та сховище для вимитого вручну посуду і кухонного приладдя. Мій тато вимикав звук під час показу реклами, і це був наш шанс розпитати його про щось цікаве. Моя мама діабетик першого типу, тож у нас вдома завжди були спиртові диски. Крім того, що вона використовувала їх за призначенням, вона також відтирала ними щось липке або видаляла перманентний маркер з речей. Я, звісно, повторювала. Моя сусідка по кімнаті на першому курсі також була діабетиком, тому робила те саме. І тільки коли я вперше почала жити з недіабетиком, я зрозуміла, що не у всіх вдома є коробка спиртових подушечок, які вони використовують для швидкого чищення плям. Я досі тримаю вдома коробку таких. Насправді вони чудово підходять для поїздок на машині. Понюхавши одну, можна тимчасово позбутись захитування, від якого страждають обоє моїх дітей. Двічі на місяць ми ходили на вечерю до закладу швидкого харчування, або мама брала їжу на виніс. Щоразу, коли це був Макдональдс, вона замовляла гамбургери по 69 центів і змушувала нас класти на них сир вдома, тому що вона не збиралась витрачати додаткові 10 центів за скибочку сиру. Щоп'ятниці ми влаштовували вечір тапас. Тапас складався із залишків їжі, що накопичилась за тиждень. Щотижня в нас була вечеря із залишками їжі, але мама назвала це похід в ресторан. Вона мала маленьку дошку, на якій писала список страв, що залишились, і ми обирали як у ресторані. При цьому батьки говорили зі смішним удаваним французьким акцентом і вдавали себе офіціантів у вишуканому ресторані.
У мене є напівжорстка труба від сушильної машини діаметром 10 см, яку я прив'язав до перил, що ведуть до підвалу. Внизу сходів стоїть сміттєвий бак з пластиковим пакетом для бляшанок та пляшок, що підлягають переробці. Замість того, щоб спускатись вниз щоразу, коли у мене з'являється порожня банка, я просто спускаю її вниз по жолобу. Ми ходили на шведський стіл наприкінці сніданку, безпосередньо перед тим, як його змінювали на обіднє меню, і отримували потроху і того, і іншого за ціною сніданку. Моя рідня їла кукурудзу прямо з банки, просто зливали рідину і готово. Тільки коли я вступив до коледжу і мої сусіди по кімнаті запитали, чи я не бомж, я зрозумів, що це незвично. Я ріс в сім'ї з низьким рівнем доходу. Ми ставили відро на 20 літрів під душем, щоб набирати воду, поки вона не починала нагріватись, а потім приймали душ над відром. Поки ви намилюєтесь, воду вимикаєте, а потім знову вмикаєте, щоб сполоснутись. Потім ми використовували ту воду з відра для зливу унітазу, замість того, щоб змивати, натиснувши кнопку. Коли приходили друзі, вони запитували, навіщо відро, а я відповідав, хіба не всі користуються відрами? Крім того, зіплок-пакети не одноразові, їх можна мити і використовувати повторно, так само як пластиковий посуд. Пластикові продуктові пакети повторно використовуються як сміттєві. Мій тато запитував, навіщо взагалі продають сміттєві пакети. Моя мама готувала яловичий фарш на сковороді, виливала жир у стару діжку з-під маргарину, а потім клала фарш у конічне сито і ми розтирали його дерев'яним інструментом, щоб витиснути кожну краплю жиру. Насамкінець вона промивала його під водопровідною водою. Я завжди дивувалась, чому в інших людей їжа смачніша, поки не почала готувати сама. Не знаю, чи вважається це хаком, але ми вимивали пляшки з-під мила та шампуню. Виявляється, більшість людей просто викидають їх, коли вони перестають бризкати, замість того, щоб дозувати мило. Ми додавали трохи води і струшували, щоб вистачило надовше. Кошик для шкарпеток. Всі шкарпетки з кожного прання потрапляли в кошик на нижній полиці шафи для білизни в передпокої. Одягаючись, ви щосили намагались знайти пару, яка б збігалась найбільше. У моїй родині всі користувались спільними рушниками, поки я голосно не сказала, що мені не подобається ідея витирати обличчя тим самим рушником, яким хтось інший витирає дупу. Несподівано, але нам призначили окремі рушники.
Мої батьки завжди розбавляли газовану воду. Вони відкривали бляшанку 0,3, розливали порівну 5 чашок, а потім додавали воду з-під крана, щоб наповнити чашки по вінця. Я думав, що це нормально, поки не спробував цілу банку, і вона виявилась надто солодкою і шипучою. Гадаю, вони були дуже ощадливі. Батьки також розділяли навпіл паперові серветки, сидячи перед телевізором, щоб їх вистачило надовше. Моя мама писала дату на кришках продуктів, які вона відкривала, наприклад, томатний соус, щоб знати, коли їх треба викинути. Я теж так роблю. Практично всі, кого я коли-небудь зустрічав, користуються ножем для піци неправильно. Вони тримають його так, щоб кругле лезо стирчало вгорі стиснутого кулака, а потім натискають на нього великим пальцем. Це не оптимальний хват, оскільки для розрізання піци вам потрібно тримати зап'ястя під неприродним кутом, а тиск, який ви можете застосувати великим пальцем, обмежений. Натомість правильний спосіб використання різака для піци – це тримати ручку так, щоб кругле лезо знаходилось знизу стиснутого кулака. Таким чином, зап'ястя залишається на одній лінії з ручкою, і ви можете тиснути вниз, використовуючи всю силу передпліччя, що забезпечує чистіший і легший розріз. Взимку мій тато зав'язував нам на ноги пластикові пакети для сендвічів перед тим, як ми взували черевики. Це захищало наші ноги від вологи, коли нам неминуче набивався сніг у взуття під час гри. Одного разу я розповіла про це своєму чоловікові, і він був дуже здивований. Вочевидь, так робив тільки мій батько, але це було розумно. Ми ніколи не мерзли з мокрими ногами. Я планую те саме робити зі своєю дитиною. Половинкою шкаралупи фісташки ми відкривали інші фісташки. Вдягаємо ковдру, вивертаючи під ковдру на виворіт. Просовуємо туди руки і беремось за кути ковдри, а потім трясемо її донизу, щоб вона вивернулась назовні ковдрою всередину. Я ніколи не розумів, чому люди кажуть, що не можуть одягнути ковдру без сторонньої допомоги. Покладіть розрізану сиру картоплину в занадто солоний суп або соус. Сіль вбирається в картоплю, не псуючи їжу. Моя дружина дивилась на мене як на інопланетянина, коли я їй про це розповів. Білизна на вішалці. Суть полягає в тому, що ви тримаєте одну пару білизни на вішалці в шафі. Коли ви запізнились з пранням і у вас закінчилась білизна, у вас є рятівний круг, і ви знаєте, що вам обов'язково слід випрати білизну. Візьміть попкорн з дому в кінотеатр. Якщо ви схожі на мого відчима, здійміть галас, коли вам зроблять зауваження. Потім вас виженуть, і ви підете додому з уже холодним попкорном. Коли я мию посуд, то додаю пару крапель мийного засобу в миску з гарячою водою і занурюю в неї губку, щоб вона залишалась пінистою під час всього процесу миття.
Коли я був малим, батьки завжди тримали коробки з крекерами на баку водонагрівача, намагаючись зберегти їх свіжість. Постійне помірне тепло знижувало вологість, і у нас завжди були хрусткі крекери. Покласти щось у дуже незручне або дивне місце, аби воно нагадало вам про необхідність зробити щось важливе. Я знайшов мамині ключі в холодильнику і просто залишив їх там. Вони там для того, щоб нагадати їй взяти щось важливе, можливо, обід перед тим, як вона піде на роботу. І я обов'язково напишу їй, що побачив їх там, на випадок, якщо вона поклала їх туди ненавмисно. Чому біля дверей стоїть драбина, виделка на кухонній стільниці, пляшечка з ліками, що непевним чином балансує на панелі сигналізації. Жодної курва гадки не маю, але все це там не просто так, і я маю все так і залишити. У мого тата був гайковий ключ, яким він відкручував дверну ручку в нашій машині. Нам також доводилось пролазити через одні двері, щоб відчинити інші. В іншій автівці була дірка в підлозі, через яку виднілась дорога, і ми кидали в неї речі, коли їхали, наприклад, пластівці або крихітне печиво. Дірка була розміром з бейсбольний м'яч. Будучи дорослою, я зрозуміла, наскільки це було небезпечно. Кексовий сендвіч. Відламайте нижню частину кексу і покладіть його на верхню. Це захистить вас від розмазування глазурі по всьому обличчю і спростить надкушування. Всі мої родичі тепер так роблять. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які побутові хаки є у вашій сім'ї? Напишіть в коментарях.